Мені здається, те, що вчора зробив Ізраїль, це на користь Гутеррішу, на користь Організації Об'єднаних Націй. Поясню чому. Бо терпець у деяких країн вже вривається. Це ще ми з вами на ефірах можемо говорити про роль ООН в українському, російському війні.
Угу.
І, повірте, ми не будемо також добирати слова. А Ізраїль, мені здається, на державному рівні прямо, жорстко, твердо і абсолютно справедливо підкреслив реальну значимість Гутерріша, всіх структур ООН по відношенню до тих чи інших конфліктів. Якщо вже організація не здатна ні в якому разі долучитися до вирішення конфлікту, то принаймні хай тоді уникає образливих в бік деяких країн формулювань, бо Ізраїль став жертвою балістичної масштабної ракетної атаки. І зрозуміло, що Ізраїль очікував адекватної цій ситуації реакції, в тому числі з боку генерального секретаря ООН Гутерріша. Цього не надійшло.